Всім привіт! З вами я, Goodbye R G, і сьогодні ми граємо ігру Dirt on Tires. Точніше, пока, я показую обзор ігри Dirt on Tires. Тут, тут треба, ну, тут можна купляти машини, звичайно, С С С Р за гроші. Тут можна грати по онлайн і не по онлайн. Тут, ну, я казав, треба буде перевозити всякий вантаж, тут є куча машин. Їх треба, звичайно, купляти. Так, і тут ще можна создавати свої карти, грати з друзями і так далі. Ну, давайте попробуємо і пограємо по мережі. Так, починаємо. Старт. Ну, звичайно, все. Старт. Підключено до сервера. Так, тут у нас синхронізація, випадкова гра, бо то що можна грати з друзями. Так. Підключається в мене вас, звичайно, вам дають на початку три тисячі п'ятсот, і ви собі можете зрештою щось купити. Я собі купив якусь підвіску, чи що таке, не знаю. Тут натисни на кнопку паузи, саме там знаходиться міні-карта, на якій розташовані точки з різними вантажами. Ну, це понятно. Зараз всіх є така машина в вас, чи що, не знаю точно. Так. Давайте поїдемо, заправимося. Тут є ось така от карта. Тут а, шість ігроків. Ні, раз, два, три, чотири, п'ять, п'ять ігроків. Так, рычаг. Є рычаг. Енка, то що воно автоматично їде і то от. Ну, я точно не знаю. І так, ще є R, то щоб їхати назад. Тут рычаг або є стоп. L, то щоб їхати під верх файно. Ну, якщо у вас не виходить на H, то на L ви зможете, то не обов'язково гарантовано трохи, якщо гра невелика, зможете. Там ще є кар'єра, ну, то я граю на Сибірській тайзі, є ще льодовий перевал і закрита зона, закрита зона. То для них треба по п'ять, е, по дві машини. І там є сложність в кар'єра три, бо то зараз сложність один. Е, в то льодового перевалу чотири, більше, то п'ять в закритій зоні ті. Так. Щось воно дуже помало їде. А, бо ми на Елті. Я поняв чому. Так, давайте поїдемо заправимося. Тут є така міні-карта, тут можна привозити вугілля, дерево і все таке. Так, тут ще можна стрі... руль, тоді як якщо стрілками грали руль, то для кого зручніше. Переважно. Тут якщо в воду впадеш, то вже все. Так, так. Не встигла.
Так. Треба зробити рестарт. Так, і тут, ой, і тут ще є аксел, екс, акселерометр. Тут треба управляти телефоном вліво, то ліво, право, то право. Ну, стандартно. Так. О, то, то щось таке. Так, давайте прям проїхати. І ми не можемо проїхати. О, проїхав. Чудово. А я все-таки зроблю стрілки, бо мені стрілки дуже файно. Класно. Так. Давайте поїдемо заправимося і потім поїдемо по дереву. Ну, чи то дерево, я точніше не знаю. Так. Пробуємо виїжджати, тут ще є монети. Тут ще є види, ну, зверху далеко, з кабін по центру, зверху далеко. З кабін по центру. І ой. Так, тут ще є чат. Е, ще є від першого лиця. Е, так, ще є від колес. Ось так от. Так, сам наручник. Ще є збоку. То ось так от. Так, ще є огляд на кабіну. Ну, тут от я лобіт кончен. І так. Так. Е, і ще є вільна камера. Ну, це так от. Так, я найбільше люблю то близько. Так, я вже ще загудався. Тут є карта. Так. Тепер нам треба обігнатися, треба натискати R. Так. І D. І ми погнали. Так. Так. Тут ще є гак, ну тут можна його там максимум за двадцять п'ять чи скільки він працює ось так от. Так, блін, натискаємо на нього і до дерева якогось. Наприклад, до ось цього чи до ось цього не хватає і довжини. Ось такі ладно, напевно, хватить. І воно автоматично їде до нього. Я так багато разів виїжджав з води, так само, так. Так, поворот. Ой. R. І Д. Так, хтось написав вона. Я напишу всім привіт. Всім привіт. І то я ще забув сказати, можна змінювати мову. Ну, хто пише по якій, то я чесно з України. Ну, я казав, що я з України. Тому Я на українську, я ще російська, бо тут просто все, тут треба просто зайти в той, чи що тут таке. Тут ще можна брати вантаж з причіпом і без причіпом, то звичайно більше дають монет. Отут ось такі от дають монет, то у одного аж тисяч десять п'ятдесят монет. Так. І я є номер триста шістдесят дев'ять. Так, це. От це. Так. триста шістдесят дев'ять. У мене нуль монет. Все. Я забрався на максимум. Рестарт карти. Так, ой, знову не це. Так. Поїхала. Давайте поїдемо по вуглю. Я тут таку карту вже вивчив. Хоча я граю не там. Так, виїжджаємо. Тут такий поворот, я його часто не замічав. Ну, коли я грав перший раз, то я його взагалі не замічав. Ой. Все, ми застряли, давайте. Ой, чайно вихід в меню. Так, по мережі. А все-таки, а давайте попробуємо тут, тут для своїх то не треба машин, бо тут все. Давайте ми закрита зона, що ж таке не знаю. Так. То понятно, тут карта. Так. Я чомусь так помалу їду. Давайте все-таки попробуємо пограти в онлайн. Поїдемо по дереву. Я щось що забуваю. Так, Сибірська тайга. Поміняти не можна. Так. Всі машини все. Все, давайте. А чо? Чому так мишки що заправилось? Ну, та вже все одно давайте попробуємо поїхати по дереву. Все детально покажу. Так, чуть би не застряли в дереві. Так. Тут знаєте, тут було, то є такі місця, де його можна об'їжджати, але я чомусь не об'їхав.
Так. І ще раз виб... і- забув сказати, вибачаю, що не був вашій з Данілом, бо я щось не мав часу. І так, е, тут, які- тут ще можна так от приїхати ось так от, щоб не тратити на багато часу. Так, я тут пам'ятаю, один раз застряг. Більше вже і знов. Ще ж у мене три метри. Ну, все-таки е, давайте закінчувати відео. А з вами був Good Player G. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. І всім па!